І нині росіяни домоглися невеликих успіхів уздовж лінії фронту, яка тягнеться від Торецька до Вугледара, наблизившись до кількох стратегічно важливих міст і селищ. Запеклі бої у цьому районі нагадують про давню мету Кремля захопити всю Донецьку область, заявив австрійський військовий аналітик Франц Штефан Гаді виданню «Нью-Йорк Таймс». Однак, як зазначає видання, росіяни все ще далекі від захоплення всієї Донеччини, адже наразі Кремль контролює близько двох третин області. Для того, щоб захопити третину, що залишилася, Росії потрібно прорвати кілька українських оборонних ліній, траншей і протитанкових ровів та пробитися через густонаселені міські центри, вказують аналітики. Вони доходять висновку, що окупаційна армія не зможе досягти цих цілей у короткостроковій перспективі. І також російські сили, які наступали у Вугледарі, переважали українські у 9 разів, зокрема в танках, бойових машинах піхоти, артилерійських системах, протитанкових засобах і особовому складі головне. Про це заявив новий командир 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних запорожців Олександр Охріменко. Отже, за його словами, українським захисникам протистояла 36-та окрема мотострілецька бригада 29-ї армії Збройних сил РФ, 39-та окрема мотострілецька бригада, 57-ма бригада, 91-й окремий стрілецький полк та інші підрозділи. Тими силами та засобами, які були у підпорядкуванні, утримати Вугледар об'єктивно можливості не було, сказав Охріменко. Ну і дивно, що на тлі ось такої переваги ворога все ж і не було наказу на відступ. Хто ж тоді це мав врахувати? Фахівці 15-ї окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс» скоригували артилерію Збройних сил України на російську радіолокаційну станцію «Каста». Відповідне відео оприлюднили на Фейсбук-сторінці бригади. Артилерія уразила одразу два елементи «Касти», які розміщувалися впритул один до одного – радіолокаційну станцію та апаратну машину. Також повідомляється, що російська РЛС могла розміщуватися поблизу селища Чернухине, що на Луганщині.